Отже, давайте розглянемо, що є тут у мене під рукою в моїй шухляді. Перший лоточок – це лінійка для спиць, шило, іноді використовую, але зрозуміло, що не у в'язаному полотні. Ножиці для нитки. Тут у мене різні розміри гачків. Є ось такий набір від KnitPro, це булавки, спиці також різного розміру для кос, голки з широким вушком, як звичайні пластмасові, які приходять у подарунок з пряжею, і набір також KnitPro. Звичайні голки для того, щоб пришити гудзики на полотно і, ну, там, будь-що. Ось такий, де я зберігаю панчішні спиці KnitPro і звичайні, і також мій такий маленький скарб, яким я користуюся дуже рідко, але е, купила дуже давно і ніяк з ними, в принципі, не розпрощаюся і не користуюся. Це Кубік Нова вкорочені KnitPro е, спиці. У мене їх всього три розміри, але ну, ось так от якось ціную таку штучку. А лоточок з е, прекрасними маркерами ручної роботи. У мене їх декілька наборів. Де замовити, не питайте, тому що мені їх дарували, але це ось такий от мій скарб, моя така прикраса в'язальниці. Наступний лоточок – це стопери для спиць, які йдуть до спиць, які йдуть з'ємні. Ключики всі мої, це те, що у жодному разі не можна десь загубити. І з'єднувачі для лесок, це коли багато лесок можна поєднати між собою і зробити одну довгу-довгу-довгу. Степлер так використовую у в'язанні і достатньо часто, але про це у наступному відео розкажу. Електронні лічильники для рядів, цей у мене такий вже старенький, але він при цьому досі працює. І це із нових купувала у Candy Yarn, он в центрі Одеси є дуже класний магазин, обожнюю, туди краще не їздити. <laughs> Рулетка із Аврори, вже в ізоленті, але така рідна, що ніяк не попрощаюся. Не знаю, звідки він в мене, але ні разу не використовувала, і мені здається, це найнезручніший лічильник рядів, який можливо було придумати. Але, як бачите, досі лежить. Bluetooth-кнопка для відео, так? Бірки мої силіко-, силіконові і кріплення до них замовляла в аккаунті бірки крапка ю а. Маркери звичайні з Аліекспресу, дуже багато років тому купила собі сто штук, і от досі вони в мене є. Ось таку коробочку купувала у магазині Seven Lace. Далі в мене є ось така сумочка, в якій я зберігаю гудзики для своїх комбінезонів, кардиганів дитячих з надписом Handmade.
Блокноти. Якось я, мені незручно зберігати всю інформацію, всі свої замітки а, у телефоні, і все досі в блокнотах, і таких дуже-дуже багато. Наліпки для замовлень а, ще в мене є, але вони в іншому місці, чорні, ось, ось такі от. Також там ще блокноти. А, для нотаток також використовую разом зі степлером для в'язання. Стрічка для упаковки замовлень. І от, в принципі, все. Також в мене тут ще лежить петличка для запису відео, але зараз вона підключена до телефону, щоб ви мене гарно чули. Ось так от я все зберігаю, так у мене все під рукою. По спицях у мене є два ось таких набори. Один дерев'яний від Knitpro, йому роки три, може чотири. І ось цей у мене з дві тисячі сімнадцятого року, спиці вже такі трошечки потерті, але при цьому номери всі на місці. Про що не скажеш про ось цей набір, тому що тут номери постиралися буквально моментально, бачите, аж от до золотистого такого цього. Наскільки я знаю, зараз у цьому наборі цю проблему виправили. Але ну, тоді і коштував він майже у два рази дешевше, ніж коштує зараз. Якось так. Якщо дасте якісь поради або, може, розкажете про те, як ви зберігаєте свої інструменти, я буду лише вдячна. Можливо, хтось для себе знайде якусь нову інформацію. Дякую.